Добрий день.
Тетяна майже щодня приходить в гості до родини Андрія в одній з багатоповерхівок в центральному міському районі. Чоловік в грудні 2019-го пережив інсульт. Внаслідок цієї біди в містянина на деякий час стало практично неможливо керувати правою рукою та правою стороною тіла. Потужне бажання одужати та щоденні вправи під наглядом волонтера-соцробітника від Червоного Хреста поступово наближають до заповітної мети – до одужання.
Мы сразу как поздоровались, как дела, новости сказали друг другу, а там по ходу уже занятия у меня, ну, это зарядка. Эффект самый важный, что помогает. Если бы не помогало, то сами понимаете. А так, если помогает, и хочется, и стараюсь.
Батьки Андрія завдячують відомому в місті реабілітологу Ігорю Коровіну. Він не тільки навчив чоловіка та його рідних потрібним фізичним вправам, а й вселив в них віру, що немає нічого неможливого. І маленькими щоденними звитягами містянин одужує. І пані Тетяна сприяє цьому своїми візитами. Жінка володіє знаннями з медичної реабілітації.
У нас син зараз у такому стані. За його те, що він навчив, що робити, як робити, ці вправи, ці все. Ми стараємося повторювати їх кожного дня, стараємося займатися з ним. І що то своє нове.
Пані Тетяна вже 15 років є волонтером міської організації Товариства Червоного Хреста. До програми «Догляд на дому» долучилась від її старту з 1 серпня. Любов до людей та палке бажання їм допомогти – головна умова для діяльності в цьому напрямку.
Перша умова для мене – це внутрішнє покликання людини. Якщо в тобі є бажання допомагати, то ти зможеш. Якщо такого бажання в тебе нема в душі, ну, це попробувати не вийде. У кожного своя доля, у кожного свої дуже великі проблеми, до кожного треба знайти підхід. І якщо людина є в душі, ти зможеш. Якщо нема, ти не зможеш. І, звичайно, я приходжу додому, я думаю, що я буду робити завтра, кому я позвоню, до кого я побіжу.
За пані Тетяною закріплені 6 осіб, постільки ж в кожному районі міста, за іншими волонтерами Червоного Хреста. Усі вони для людей, якими опікуються, стали не просто дієвими помічниками, а й справжніми членами родини. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.